Тягарем. Ми розшукаємо їхню рідну матір.
Не хочу, щоб вони десь в інтернат попали, чи щоб десь до, до чужих людей.
Хто тепер
Вы готовы забрать сейчас детей?
прихистить непотрібних дітей?
Вы готовы, что сегодня они поедут к вам?
Один за всіх.
Щоденно ми піддаємося стресу. Іноді заспокійливі препарати роблять нас млявими, як желе, загальмованими, як равлик. А хочеться залишатися активною людиною. Біфрен заспокоює нерви, стимулює пам'ять та розумову діяльність. Біфрен.
Революційна пропозиція від Дінеро. Тільки цієї осені. Мінус п'ятдесят відсотків за ставкою на повторний кредит до п'ятнадцяти тисяч гривень і до десяти тисяч гривень під нуль відсотків на першу позику. Дінеро. Подвійна вигода для твого гаманця.
Ніколи ні в якому разі не пригощайте батьків Какао Пікс від Старт.
Новий Какао Пікс. Ще більше енергії какао.
Старт! Краще дати дітям.
Моменти життя плинні, і лише деякі лишаються з нами. Час для себе та миті, коли відкриваєшся іншим. Ювелірний дім «Сова». Твої моменти життя.
Ми дивимось телебачення не так, як раніше. З Vodafone T V тепер ми робимо це будь-де, навіть потай від усіх.
Любий, усе гаразд? Ти там уже цілу вічність.
Так, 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 я в порядку.
Ти ще довго?
Десь три місяці. Завантажуй додаток Vodafone T V, підключай акцію та дивись кінохіти, де зручно тобі. Vodafone T V. Даруємо три місяці в тарифах Супернет.
The future is exciting. Ready? Vodafone.
Коли ти бачиш у Простор оце саме та ще й по такій ціні, це наче відчути омріяне суперщастя. Бо знижки у Простор – це вже ж, ну а вже ж щастя.
Ну, come on, порівняв так порівняв.
Ну добре, добре, не щастя, а частинка щастя. Та все одно це ж клас, ага. Тисячі щасливих пропозицій щодня.
Ха, нормік.
Простор – щастинка щастя.
Кіндеріно і його друзі у святковій колекції «Кіндер-сюрприз». «Кіндер-сюрприз» завжди дарує радість. Зустрічайте акцію! Збирай та надсилай акційні обгортки від «Кіндер-сюрприз» і гарантовано отримуй цікаву гру, в якій оживають герої «Кіндер». Або чарівний будинок-конструктор з повітряною кулею. Деталі на сайті.
Антибіотики купила?
Дитину ж травиш.
Ти же мать!
Разом з антибіотиком наша маман купила датський пробіотик Оптілакт.
Мама знає краще. Я слов'яночку обрала, щоб всій родині смакувала. На обід і на сніданок до смачненьких запіканок. шістдесят дев'ять відсотків опитаних українців вважають, що сметана «Слов'яночка» дуже смачна.
Не тягни валинку, дуй на фокстрот. Тут свято дня народження, повнісінько щедрот.
У Фокстрот день народження. Знижки до п'ятдесяти відсотків. Купуйте пральну машину Зануссі на шість кілограмів із системою Fuzzy Logic за шість тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. Фокстрот.
А там велика ведмедиця.
Там сузір'я близнюків.
Вау! Дивіться, що я знайшла.
Ну що там новенького?
Тато, тато, ми знайшли сузір'я пінгвіна.
О, а це ідея. Моїм маленьким дослідникам. Кіндер Пінгві – це натуральне молоко, смачний темний шоколад та ніжний бісквіт. Кіндер Пінгві – смачненьке дітям.
Заміни старі серце та печінку, отримай набір судин.
А сьогодні Бетаргін поверне енергію твоїм органам. Зустрінь майбутнє молодим.
Кавоварки ліворуч, мультиварки праворуч, а сюди грилі. Можна щодня вигравати.
Головне, щоб кухня від призів не луснула.
Купуй три продукти Простоквашино, реєструй чек та вигравай щодня. Готуй кухню до призів.
Ми надзвичайні українки. Вміємо творити добро, полонити усмішкою, берегти дружбу для сучасних українок.
Біль може з'явитися раптово.
Потрібна допомога!
Корвалмент завжди з собою.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Чисто, аж скрипить.
Вдома має бути друг. Буль-буль-буль.
Лінекс. Баланс починається зсередини.
Сила листя оливи. Зая. Зволоження і відновлення.
Через увагу до деталей ми піклуємося про вас, наче про свої родини. Злагода зроблено як для себе.
У вівторок у Даринки свято.
Мені двадцять років.
І вона готова влаштувати свято для всіх.
Да-да-да.
О двадцятій.
Нам жопа.
Якій вдалося.
Люди одевают черный, вот тебе и праздник, радуйся.
Провернути чорний день.
дванадцять чоловік.
Святкують всі.
Нажруся сьогодні просто.
Почав мене бити, палицею бив. Він мені перетиснув глотку, я говорити не могла.